В житті все іде якось не так, низька самооцінка, в тебе є підозра на депресію, причини формування психологічної травми. Всі травми, які були в твоїх предків, ти маєш в своєму ДНК. Якщо в дитинстві твоя мама хворіла депресією, ти не впораєшся з цим стресом. Наш мозок, він машина, яка зчитує всю інформацію. Це дуже важливо знати при лікуванні. А от що, якщо ти живеш з психологічною травмою пів свого життя або все своє життя, і ти про це не знаєш, і нічого з цим не робиш? Симптомами психологічної травми можуть бути різні проблематичні стани, такі як тривожний стан, депресивний, низька самооцінка, тривожні сни, навіть не тривожні сни, а кошмари, проблеми зі сном, такі як ти роками не можеш нормально заснути, і ти не висипаєшся, просто постійно в хронічній такої усталості, втома хронічна. В тебе не складаються відносини з людьми, з друзями, з колегами, з романтичним партнером. Не складаються. Так, відносини, якщо не складаються, це теж може бути причиною психологічної травми. Є два види травми. Вірніше сказати так, травма вона одна, але є дві причини відомі, як вона спричиняється. Більш відома психологічна травма – це коли людина не змогла впоратись з якоюсь ситуацією, такою як, наприклад, катастрофи, урагани, автокатастрофи, якісь нанесення фізичних пошкоджень тілу, або якщо на тебе хтось напав, чи людина була учасником воєнних дій. Тобто щось такого плану. Але мало відомо широким кругам те, що втора причина, чому може мозок здобути психологічну травму, це коли в дитинстві під час формування мозку дитині було недостатньо дано любові, заботи, або дуже забагато було дано критики, ругані, емоційного холоду, або дуже багато емоційної напруги від батьків. Це може так само спричинити психологічну травму, з якою ти будеш жити все життя і не будеш знати, чому в тебе тривожний розлад, чому в тебе ADHD, Attention Deficit disorder, коли ти не можеш концентруватись, коли тобі складно вчитись в школі, коли ти читаєш, а в тебе букви всі пригають, у тебе розсіяна така увага. Якщо в дитинстві твоя мама хворіла депресією, або післяродовою депресією, або взагалі депресивна людина, або тривогою, ти народився, тобі не рік навіть, тобі місяць, два, три, день, і мама в депресії, і вона недостатньо лагідно до тебе дивиться, коли в колисочку заглядає, вона виражає тривожний меседж для дитини. Дитина ще не розуміючи, що відбувається, вона розуміє просто, що відбувається щось не то. Мама не в настрої. З мамою щось не то. А якщо з мамою щось не то, для такої маленької дитини це life-threatening situation, погроза життю, тому що ми, коли народжуємося, human babies, ми абсолютно залежні від батьків. Коли дитина з несформованим мозоком получає меседж того, що з мамою щось не то, і не знає, що не то, в неї може виробитись в дитини, може бути виникнути психологічна травма. А на таких моментах, на таких ранніх сроках життя, як один місяць, там, 2-3 місяці, це навіть ще не рік, мозкові ділянки, які відповідають за пам'ять, вони ще не розвинуті, і ти можеш потім в дорослому житті жити і не розуміти, чому в тебе тривога. Тобі говорять психолог, чи були у вас якісь психологічні травми, чи були якісь страшні події в житті? Ні, не було. І того не було, і медицинських проблем немає, а я є тривожна людина. І тоді дуже добре психологи, які роблять психологічні обстеження, такі серйозні, вони йдуть далеко, вони питають, як ти народився, які були обставини життя в твоїх батьків, що відбувалося в твоїх батьків, коли мама була вагітна. Тобто все це залежить. Наш мозок, він машина, яка зчитує всю інформацію. Наше ДНК, воно несе всю інформацію, яка була навіть в наших пращурів, твого діда, бабці, твоїх прабабці. Тобто всі травми, які були в твоїх предків, ти маєш в своєму ДНК. І при певних обставинах життєвих, якщо щось станеться, стресова якась ситуація сьогодні, ти можеш просто ця вся пам'ять в ДНК, вона може піднятися, і ти можеш стати під ризиком, що ти не впораєшся з цим стресом.
І можеш травмуватись. Тобто повертаємося знову. Психологічні травми є дві. Причини формування психологічної травми – це якийсь дуже сильний стресор від natural disaster, від війни, від насилля якогось, що над тобою відбулося в дорослому віці або в дитячому віці, або це може бути attachment травма, зв'язок з батьками. Якщо зв'язок з батьками в дитинстві є нарушеним, може відбутися психологічна травма. Це дуже важливо знати при лікуванні. Це дуже важливо знати взагалі формування психологічної травми, психологічна травма, звідки вона приходить, як це виникає. Це дуже важливо для психотерапевта знати для того, щоб виявити причину. Тому, якщо ти зауважив, що в житті все іде якось не так, що якість твого життя не настільки хороша, як би тобі хотілося, що день не настільки яскравий, як би тобі хотілося, якщо ти втратив цікавість робити те, що робив колись, втратив цікавість до хобі, до якихось зустрічей з друзями, якщо тобі хочеться закритися в кімнаті, нікого не бачити, якщо в тебе постійна тривога і ти переживаєш, турбуєшся про те, що буде завтра, не знаєш, що і сам про що турбуєшся, або не можеш спати. Якщо щось в тебе йде не так, якщо ти нещасливий на всі сто, як то кажуть, має сенс звернутись до фахівця, має сенс звернутись до психолога, психотерапевта, хоча б до свого лікуючого врача, як до лікаря свого сімейного, whatever, до якогось лікаря, до медсестри, до когось, до якогось спеціаліста, який в медицині розбирається, перевірити, чи в тебе все окей з твоїми органами, з твоїми всіми системами, і може попросити направлення до психотерапевта. Тому що жити в такій симптоматиці, яка тобі не дає жити щасливо, яка тобі не дозволяє насолоджуватись життям, яка руйнує стосунки в твоєму житті або перешкоджає будуванню хороших позитивних стосунків, це не є окей. Ми люди, і ми прийшли в це життя для того, щоб бути щасливими, для того, щоб нести радість і світ в це прекрасне життя. І якщо життя темне, таке dark colors, треба з цим щось робити. Підписуйтесь на мій YouTube канал, де ви зможете дізнатись більше інформації про якісь барви життя. Тому, якщо ти хочеш перевірити себе на ознаки депресії, я приготувала корисний чек-ліст, який ти можеш сам, сама зробити, відповісти на питання і самодіагностувати себе в питанні, чи, можливо, в тебе є підозра на депресію, і що, можливо, треба звернутися за допомогою. Якщо ти хочеш отримати чек-ліст, будь ласка, він буде під цим відео абсолютно безкоштовно. Ти можеш скористатись ним сам, сама, або це поділитись цим з кимось, з ким ти думаєш, це буде корисно. Поділись цим з людьми, які, можливо, потребують допомоги.